Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини CD-плеєр портативний, але не простий, а дуже-дуже заряджений. В такому вінтажному дизайні він виконаний. Є дисплейчик, є вихід для двох одночасно пар навушників, вбудований акумулятор, Type-C зарядочка, кнопка включення, регулятор гучності, кнопки керування. Моделька у нас CD766BF. В комплекті йде кабель AUX, кабель зарядочки Type-C, навушнички. Ось так спереді він відкривається. Ставимо диск, записаний на комп'ютері. Тестувати я буду на колонці для того, щоб ви теж чули, а в чому він непростий. У нього є вбудований FM-трансмітер. Тобто він може генерувати радіостанцію FM. Ви на любому автомобільному, автомагнітолі, в звичайному радіо, ресивері і так далі. <clears throat> На FM ловите станцію, яку тут виставляєте, і слухаєте музику, яку транслює плеєр. Це перший його плюс. І другий плюс: у нього є Bluetooth, який дозволяє до нього під'єднувати Bluetooth колонки або Bluetooth навушники. Це великий плюс. Це дуже рідко зустрічається. Ось тут можете паузу покласти, прочитати про це. І про трансмітер. Давайте я так ще. І ось характеристики. Читає диски CD, CDR, CDRV, підтримує формати CDDA, MP3 і WMA Windows Media Audio. Літій полімер акумулятор вбудований. Давайте перевіряти, друзі. Я підключу колоночку. Це не Bluetooth, це звичайна колоночка. У нас їй вже, напевно, років з 15. Вона вже навіть хрипить. Міняли всередині акумулятор, але для тестів плюс-мінус нам її вистачає. Якість звуку вона не передає, це сугубо, щоб ви почули просто звук. Іде завантаження диску. <clears throat> Диск CD-шка писана на звичайному комп'ютері. Тут музика з YouTube, яка дозволена на YouTube, щоб YouTube його не банив. Тут Голосніше, тихіше. Так, я вимикаю. І ось такі от навушники в комплекті. Кстати, навушники доволі непогані. Мені здається, що це ті самі, як і тут в Німеччині АКГ, AKG. Тільки тут в незвичайній упаковці і без маркування, але візуально вони дуже схожі. Лайк за відеогляд, дуже крутий плеєр. Всього найкращого, пока.